Слава Україні! Розпочалась 374-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби Російська Федерація завдала 32 авіаційних та 6 ракетних ударів, здійснила 84 обстріли з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі. Загроза завдання окупантами ракетних ударів залишається значною по всій території України. Ворог зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Минулої доби наші захисники відбили на них понад 150 атак противника. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. Протягом минулої доби ворог обстріляв населені пункти та райони близько 10 населених пунктів Харківської області. Серед них Стрілеча, Стариця, Вовчанськ, Бударки та Амбарне. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів поблизу лінії зіткнення. Зокрема, це Дворічна, Куп'янськ, Крохмальне Харківської області.